Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
Вітаю, шановні друзі! Зараз кінець грудня і маленькі покупочки. Йшла в місто у справах, платила страховку на авто і зайшла трошки так по дрібницям дещо підкупила. Отже, пекінська капуста, взяла ось таку велику, щоб вже на кілька раз вистачило салат зробити. І вона по 30-35 гривень за кілограм. Кілограм мандарин знайшла по 60 гривень, дуже хороші, кисло-солодкі, ось такі, як то колишні, не клементинка, а ось така справжня мандаринка. 60 гривень кілограм. Ну, є й дорожчі, звичайно, 70-75 гривень. Далі 110 гривень гранат за кілограм. Так, я ще десь купила. Ось вона, хурма. Дуже люблю. Деколи син ще теж полюбляє з'їсти, а так більш донечка з чоловіком не їдять. Хурма по 75-80 гривень за кілограм. Взяла дві штучки побалуватися. І ось такі брикети беру. Ось такі брикети взяла два штуки цього разу, так брала по одному, розділяю на 4 і варю кашу собаці. Собаці кашу варю. Такі перемелені тут кісточки курячі, ну такі подрібнене, спеціальне, ще відварюю. І крупи додаю, і ось така каша йому. Кіт не дуже хоче, хіба сам фарш <laughs> полюбляє, а песик їсть із задоволенням. Все, в принципі, ось такі от покупочки.
Все, мої хороші, дякую вам, що ви зі мною. Веселих свят усім, гарних покупок і міцного здоров'я та мирного неба над головою. Зустрінемось у новому відео. Пока. Так, і ще трошечки покупок покажу перед новорічними. Ось такі серветки святкові придбала по 25 гривень. Така от підставочка для кришок від кастрюльок, для губок. Такий от тримач хочу обновити. Крабові, сирки, грінки соєвий, кукурудзка, майонез і серветки по 22. Акція була в Аврорі, зайшла. А решту так особливо цін не пам'ятаю, бо брала то там, то там, на ринку. То там вже як набираєш все гамузом, то і не знаєш вже. І коли дуже черги великі, то якось так. Ось такі невеличкі ще покупочки.
30 грудня 2022 рік. Трохи ще про покупочки. Дуже черги величезні, людей дуже багато, всі щось стараються купити. Хоча з цими цінами, що зараз, то капець. Але черги великі, все одно люди хочуть хоч трошки якогось свята. Завдяки нашим хлопцям, які захищають нас, ми можемо за них помолитись, когось пам'янути і так тихо по-сімейному посвяткувати, зустріти Новий рік. Отже, купила хлібчик чорний, білі отакі гріночки, торт Наполеон. У мене всі чоловік, діти люблять. Ну, я так нормально <laughs> відношуся. Теж трошки можу з'їсти, але не фанат. Більше люблю шоколадні. Шоколадоголік такий, шоколадний <laughs> торти. Хоча більше люблю чорний шоколад, аніж торт. Хороші цукерки шоколадні з чорного шоколаду. Теж, наприклад, дам перевагу, аніж шматку торта. Хоча домашній торт мамин теж дуже смачний. Люблю. І Смакота. Так, добре, відволіклась. Вибачайте. Отже, як же Новий рік без мандарин? Мандарини обов'язково, по 60 гривень, кисло-солодкі. Є різна ціна, знову ж, можливо, повторююсь, і 75 гривень, 80. Але купила за 60. Хороші. Ось такі мандаринки. Пекінська капуста. Ту ми з'їли. Вирішила з сухариками, десь сухарики теж купила. Салатик такий з помідоркою, огірочком. Ось помідорка, огірок. Ціни вже не пам'ятаю. Пам'ятаю, що 70 гривень лимон взяла одну. Апельсини теж десь 75 гривень. І ківі. Хочу таку фруктову нарізочку зробити. Мандаринки, все поочищати. Тут ще бананів кілька штук взяла. Банани дуже здорожчали, зараз по 80 гривень. Взяла ось таку ікру. Це ікра, яка ікра? Тріски. Теж дуже здорожчала, 99 гривень. Червона, ну, взагалі там щось за 300 гривень ікра лососева, тому взяла ось таку, це теж дуже смачна. Будемо канапки різні, бутербродики з гріночками зробити. Хочу нарізочку і такий салатик, і канапки різні. Мідії полюбляємо я з сином, а донька любить з сирками. Теж купила сирки і зроблю по типу салату білочка, але трошки мало часнику, бо з часником не їсть. Купила ось такий сир перший. Філадельфію ось таку купую. Дуже дорога, тому не купую. Можливо, можна якось і самим зробити, але молочки не маю. 300 грам, велика пачка. Теж за сотню гривень. Там цінник був, здається, менший, на касі більше. Ну, коротше, бардак. Але вже незручно було повертати. Вже пізніше в чеку побачила, скільки коштує. Людей дуже багато, повторююся, тому вже не залишила. Вже хай буде, скуштуємо. Можливо, сподобається. Десь колись на свята будемо собі брати.
Так, здається, все. Такі от невеличкі покупки. Ще маю оселедець, шматочок якоїсь іншої рибки, не пам'ятаю, як вона називається, зроблю таку рибну нарізку. Потім кілька салатів, свіжий помідорка, огірок, соєвий соус, ну, заправочку там. І сухариками, канапки різні, з ікрою, з мідіями, з Філадельфією і з сиром, сирком потертим. Ось, і розморожується курка. Буде з картоплею запечена, можливо, ще м'ясо гармошкою зроблю такі. Ну, може, буду підключатися, або іншим відео якось викладу, не знаю, подивлюся. Бо трошки приболіла, навіть сама себе не показую, бо <clears throat> так, не дуже <laughs> виглядаю зараз. Зараз вже нормально, легше, але все одно ще пообсипало, тому не хочу навіть показуватися. <laughs> Ви вже вибачайте. <clears throat> Ось поговорю краще вже з вами ось так. Так, і все. Ну, я ж кажу, на солодке буде тортик і желе зроблю. Планую, принаймні. Ось. Так, тихо по-сімейному посидимо, посвяткуємо, побудемо у колі сім'ї, підемо на другий день, відвідаємо моїх маму з братом. На могилку до тата, напевно, підемо пізніше. І ось так. Ось такий буде у нас новий рік. Будемо всі разом гуртом загадувати єдине бажання – це перемоги нашої і процвітання, і здоров'я для всіх нас, всіх наших рідних. Ось так. Єдине бажання для всіх. Одне бажання на всіх. Правильніше буде казати. Навіть так замислювалися і аналізували, що навіть не миру треба бажати, а саме перемоги, тому що мир, мирні угоди – це, знаєте, таке може бути і не дуже на нашу користь, тому не за те наші хлопці гинуть там. Треба тільки перемога.
Ось так. Все, мої хороші, на цій позитивній ноті буду закінчувати. Дякую вам, що ви у мене прекрасні, чудові. Дякую усім, хто долучився, долучається, хто коментує активно, за ваші <clears throat> добрі побажання з наступаючим, а можливо вже, чи вже правильно казати, з прийдешніми новорічними святами, з Новим роком і всього вам найкращого. Будьмо здорові, бережіть себе, Україна переможець.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Day or two ago, I thought I'd take a ride, and soon Miss Fanny Bright was seated by my side. The horse was lean and lank, misfortune seemed his lot. We ran into a drifted bank, and there we got upside. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun.